Ну, а ефір об'єднаного марафону триває. Нагадаю, що сьогодні ТСН працює в Ірпені, в містечку біля Києва, адже говоримо про деокупацію Київщини. Саме 2 роки тому регіон було звільнено від окупантів. Якщо ж говорити саме про це місто, про Ірпінь, то тут унаслідок запеклих боїв навесні 22-го року було зруйновано 70% соціальної і житлової інфраструктури. Пошкоджено 3247 житлових будинків, із них 560 – це багатоповерхівки, 20 висоток відновленню не підлягали, їх просто демонтували разом із фундаментом. Геть знищені були і 1500 приватних будинків. Загальні збитки становлять понад 25 мільярдів гривень. Завдяки спільним зусиллям влади і міжнародних партнерів майже повністю відновлена соціальна інфраструктура. Відбудовано, зокрема, 37 котелень, 11 амбулаторій, 6 лікарень, 10 шкіл та 12 садочків. На відбудову Ірпеня кошти збирали і зіркові амбасадори благодійної платформи United 24. Під свій патронат відбудову двох будинків Ірпені взяли українська тенісистка Еліна Світоліна та оскароносний французький режисер Мішель Азанавічус. Будинком, де був дитячий боксерський клуб, опікувався боксер, що логічно, Олександр Усик. На відбудову цього будинку він особисто пожертвував 12 мільйонів гривень. І шефство над зруйнованим футбольним стадіоном чемпіон взяв Андрій Шевченко, анонсував збір на відбудову 600 тисяч євро. На початку минулого року, вже навесні 23-го, необхідну суму було зібрано, але минув рік, а реконструкція стадіону так і не розпочалася. І про відбудову Ірпеня через 2 роки після деокупації поговоримо далі з першим заступником Ірпінського міського голови Андрієм Кравчуком. Він з нами тут, у виїзній студії ТСН «Просто неба». Пане Андрію, дякую, що завітали до нас. З моменту деокупації Ірпеня от сюди, до вас на зустрічі, зокрема, приїжджало дуже багато іноземних делегацій. Це і представники влади, бізнесу, меценати. Вони багато допомагали і вкладались саме в відбудову. Чи можете ви сказати, як багато проєктів вдалося відбудувати саме завдяки міжнародній допомогі? І чи є такі проекти і досі? Що будується зараз?
Доброго дня. Дякую, що завітали знову ж таки в Ірпінь. Дякую, що не забуваєте, наголошуєте на важливості подальшого відновлення нашого міста-героя. Так, ви вірно все говорите. У нас було багато і міжнародних делегацій, і бізнес-делегацій, яким постійно наголошували на потребі нашої відбудови саме критичної інфраструктури і соціальної інфраструктури. Ця робота за ці 2 роки, дякувати Богу і всім нашим міжнародним партнерам і організаціям, вже проведена. У нас всі школи відчинені, всі садочки відчинені. Зараз у нас найбільш складна проблема – це багатоквартирні житлові будинки і приватний житловий сектор.
Що стосується критичної інфраструктури, водопостачання, теплопостачання в місті Ірпінь все також працює, функціонує в нормальному режимі. Зараз ми навіть більше працюємо в напрямку покращення і модернізації деяких проєктів, які також залучені міжнародні фінансові корпорації, такі як там НЕФКО, ЮНІСЕФ і інші благодійники, які нам потужно допомагають. Якщо взяти конкретно якийсь приклад, який взяли благодійники, більшість благодійників і міжнародних і країн там партнерів, вони всі працюють через якісь міжнародні організації. Знову ж таки, через ті самі ЮНІСЕФи. Наприклад, третій ліцей – це 5 мільйонів євро, які залучили, вони були залучені через ЮНІСЕФ. Але сам же ж фонд ЮНІСЕФу спрямовують кошти різні країни-донори. Тому ці кошти вони витратили саме на нашу школу, плюс зробили 10 укриттів, 5 в школах, 5 садочків – це ще мільйон доларів. Таким великим показовим прикладом, якщо брати по країнах-партнерах, є Литва, яка взяла шефство над найбільш пошкодженим садочком в Ірпені, це садочок «Радість», зараз нова назва в нього вже «Рута». Вони також вклали більше 4 мільйонів євро в його відновлення і вже зараз там навчаються діти.
Чи помічали ви таке, що от зараз, через 2 роки після деокупації, після такої масової руйнації, вже є певна втрата уваги, можна сказати, втома інвесторів, і не лише якщо йдеться про іноземних, а й українських, до ось проєктів відбудови поруйнованого?
Я б не сказав, що це втома, можливо, це просто перенаправлення ресурсу. Це, мені здається, що це більш підходящі слова, тому що це зрозуміло, що в деокупований регіон, який так активно відновлюється, вже не так часто приїжджають міжнародні організації, а спрямовують саме свій ресурс, свої першочергові такі напрацювання, які вони там застосовували в нас, гуманітарна допомога, продукти, вони ж нам вже не, ми не потребуємо цього, слава Богу. Вони перенаправляють в міста, в райони, в селища, в села маленькі, які там деокуповані, або які знаходяться на лінії розмежування, які найбільше цього потребують. А з приводу реалізації якихось масштабних проєктів саме в Ірпіні я би не сказав. Просто то було більш якісь термінові заходи, які треба було робити от відразу і вже. А зараз ми переходимо до історії довготривалих проєктів, які вже реалізуються не тільки відновити, а й покращити, розбудувати, тому що, знову ж таки, внутрішньо переміщених осіб ніхто не відміняв. У нас 22 тисячі офіційно зареєстрованих в Ірпіні, а для міста з населенням 65 тисяч це немало, погодьтеся зі мною. Тому наша інфраструктура шкільна, освітня, медична також потребує розбудови. І в нас є гарні кейси, гарні напрацювання із органами державної влади, і з міжнародними партнерами.
Ми от їхали сюди, ми бачили, що де-не-де, звичайно, триває робота, де-не-де вже відбудовано, де-не-де стоять будівлі ще доволі відчутно поруйновані. От за нашою інформацією є така, можемо це назвати проблема, що деякі власники, зокрема приватних осель, вони отримують вже кошти на відбудову, чи отримують ресурси, але не поспішають із самими роботами. Чи є така проблема, наскільки це явище є масовим?
На вашу думку?
Так, дійсно ви праві, це історія є, і вона навіть почала ще не по єВідновленню, а в перший період, від самого початку, ми як орган місцевого самоврядування виділяли кошти на закупівлю будівельних матеріалів, щоб надавати людям саме приватного сектору і багатоквартирним житловим будинкам найбільш екстрені матеріали для перекриття дахів, там, вікон, ще там щось, щоб не допустити руйнування в подальшому. То бували такі приклади, що люди отримали ці матеріали і вони до сих пір зберігаються, люди їх чомусь не використовують. Ми там спонукаємо їх до використання, передаємо на якісь другі, до інших людей або до інших ОСББ, в яких там більше можливостей їх реалізувати. По єВідновленню дійсно є така історія, але я б не сказав, що вона масова, навпаки, більше людей, коли можуть використати ці кошти в вузькому напрямку, вони навпаки їх швидко реалізовують. І більшість тих людей, які там, грубо кажучи, отримали ці кошти, знову ж таки через те, що зараз на межі 70% отримав кошти на капітальний ремонт, це до 500 тисяч, потім потрібно пройти верифікацію органів місцевого самоврядування і доотримати ще 30%. Тому якщо вони не пройдуть верифікацію, на іншу частину суми вони не отримують.
На цьому все тоді для них.
Да, тому якби вони самі зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше рухатись в цьому напрямку і використовувати кошти правильно.
Чи можете ви коротко прояснити ситуацію зі спортивним майданчиком? Ми сьогодні, власне, про нього згадували, з міським стадіоном «Чемпіон». На нього начебто, ми пам'ятаємо всі ці ролики, де, зокрема, і зірковий Андрій Шевченко збирав кошти. Ось ці гроші начебто зібрали, але ремонту наразі немає. Чи відбудови.
Все вірно, вони зібрані. Дякуємо і президентській платформі United 24 і Андрію Шевченку. Гроші, які вони заявляли в межах того, що він заявляв, що він збирає, він зібрав, він передав їх до фонду United 24 і зараз через Київську обласну військову адміністрацію, дякуючи їм, знову ж таки буде відбуватися капітальний ремонт нашого центрального міського стадіону «Чемпіон». Але чому така вийшла ситуація? Тому що першочергово, коли заявляли суму, це було напрацювання певного проєкту, під який саме оголошувалася ця сума. Станом на зараз ми пройшли проєктування, пройшли державну експертизу і виявилося, що цих коштів не зовсім достатньо, щоб реалізувати все в нинішніх нормах, в нинішніх державних будівельних нормах і забезпечити все правильно. Там додалось укриття, яке фінансується знову ж таки через фонд ліквідації наслідків, дякуючи Київській обласній військовій адміністрації, підземне для глядачів це все. А сам стадіон буде трошки розширений і тому треба певна кількість дофінансування цих коштів. Тому фонд ліквідації наслідків збройної агресії плюс кошти, зібрані платформою United 24 Андрієм Шевченком, сумуються і оголошується найближчим часом тендер і будуть проводитись роботи. Я думаю, що в цьому році роботи вже будуть іти активно.
Ми багато про що сьогодні говоримо з точки зору дворічної давнини. Ось було поруйноване, зараз відновлюється, але насправді небезпека, вона глобальна нікуди не зникає. Щодня лунають сирени. Наскільки Ірпінь забезпечений укриттями, наскільки люди можуть переховуватись від цих щоденних загроз, зокрема, зважаючи на ту кількість населення, яка зараз є, на тих, хто повернувся, і в тому числі переміщених осіб.
Проводиться вже протягом 2 років постійна робота з напрацювання більшої кількості, хоча б навіть найпростіших укриттів. Ніхто не говорить про бомбосховище чи протирадіаційні укриття. А ті протирадіаційні укриття і бомбосховища, які знаходяться на балансі Ірпінської міської ради, ми регулярно виділяємо фінансування, знову ж таки просимо допомоги міжнародних партнерів. Зараз знову ж таки Литва виявила бажання нам в дитячому садочку в Козинці, це Ірпінська громада, капітально відремонтувати протирадіаційне укриття, яке буде для всього села, в принципі, воно вмістить там людей, які будуть в ньому переховуватись. А так робота повністю йде, це і підвали багатоквартирних житлових будинків, і якісь навіть, якщо ми тут дивимось, ось це перед вами, це планується найпростіше укриття для мешканців цього всього практично мікрорайону.
Саме ось тут буде об'єкт укриття для ось
Так, ось це бетонне. Це колись був резервуар для води Ірпінь-водоканала. Ірпінський міський голова виявив таку ініціативу і бажання, і воно дійсно спрацює. Там дуже велика площа, там більше 700 квадратних метрів. Ми його зараз ремонтуємо, перекриваємо, щоб вода туди не поступала, і це буде найпростіше укриття для всіх мешканців. Тому робота ведеться постійно.
Добре, дякуємо вам за те, що всі питання нам роз'яснили. Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук був сьогодні з нами тут, в гостях безпосередньо. Це точніше буде сказати, що ми були у вас в гостях, але ви прийшли і відповіли на всі ваші запитання після 2 роки через деокупації Київщини та Ірпеня, зокрема.
Дякую. Приїжджайте.